Друзі, вітаю! І зараз я вам хочу дати п'ять порад для людей п'ятдесят п'ять плюс, з яких можна почати і навіть треба почати кожен ранок завтрашнього дня. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Я думаю, їм також сподобається. Отже, пробудження з водою. Перше, що має попасти в організм, це вода, а не кава. Випийте склянку чистої води. Можна додати скибочку лимона або кілька крапель яблучного оцту. Це треба зробити зразу після пробудження, до сніданку і до чищення зубів. Чому це важливо? Це допомагає запустити травну систему організму та компенсувати втрату рідини за ніч. Легка розконсервація суглобів. Прямо в ліжку зробіть декілька вправ ніжної гімнастики. Оберту головою, плечима, кистями, щиколотками, а також легкі розтяжки, жодних різких рухів. Чому це важливо? Це покращує кровообіг, зменшує ранкову скутість суглобів і готує тіло до вертикального положення, запобігаючи запамороченню. Обов'язково кілька хвилин свіжого повітря або сонця. Після того, як ви випили водичку, одразу підійдіть до вікна або, якщо погода дозволяє, вийдіть на балкон чи на двір. Буквально на п'ять хвилин. Навіть у похмурий день денне світло важливе, тому що природнє світло допомагає зупинити вироблення мелатоніну, гормону сну. Це синхронізує ритми організму та підвищує настрій. І обов'язково не беріть в руки смартфон, виділіть десять хвилин тиші. Просто подумайте про те, за що ви вдячні Богу і Всесвіту. Дякую, що дослухали до кінця. Бережіть себе і будьте здорові.